На Чернігівщині реєструють удвічі вищі показники захворюваності на туберкульоз, аніж у середньому по Україні. Про це під час брифінгу в Чернігівській обласній державній адміністрації повідомив головний державний санітарний лікар Чернігівської області Олександр Чепурний.
А якщо порівнювати відносні показники захворюваності в нашому регіоні і відносні показники захворюваності по Україні, то в нас цей показник складає 4,7 на 100 тисяч населення, то по Україні 2,38 на 100 тисяч населення, і що говорить про те, що захворюваність у нас вдвічі більше.
276 випадків захворювання на туберкульоз, серед яких 14 у дітей, було зафіксовано у 2024 році на Чернігівщині. Цей показник на 15% нижче, ніж був зафіксований у 2023 році. Протягом 2 місяців 2025 року в області зафіксовано 45 випадків інфікування туберкульозом. Зокрема, зафіксовано 5 випадків інфікування дітей. Щороку на Чернігівщині фіксують летальні випадки, коли жителі області помирають унаслідок туберкульозу.
Тільки за 2024 рік у нас померло 33 особи. Також у нас хворіють діти. В минулому році в нас захворіло 14 дітей. Також відмічаємо за 2 місяці смертельні випадки. У нас померло 5 осіб.
У випадку, якщо у вас наявні первинні симптоми, що можуть свідчити про інфікування туберкульозом, необхідно звернутись до свого сімейного лікаря і описати йому наявну симптоматику.
Довготривалий кашель, кашель, який триває 2 тижні або більше, треба вже звертатись до свого сімейного лікаря для того, щоб провести діагностику саме на туберкульоз. Зниження ваги тіла, стомлюваність підвищена, нічна пітливість – все це такі першочергові симптоми, які вказують на можливе захворювання на туберкульоз.
За потреби сімейний лікар може призначити радіологічне обстеження та скерувати до лікаря-фтизіатра. Наразі в Україні діагностика туберкульозу безоплатна та доступна для всіх.
Потрібно розуміти, що на туберкульоз може захворіти кожен, але захворювання виліковне. На сьогоднішній день ми маємо високоефективні препарати, маємо високоефективні схеми, які при вчасно розпочатому лікуванні, при відповідній діагностиці дають гарний гарантований результат на лікування.